Зараз буде лайфхак для всіх тих, хто, коли виключає світло, хотів би передивитись якесь важливе відео. Як це робиться, коли у вас є світло? Ви заходите в YouTube, вибираєте потрібне вам відео і подивіться, знизу ось така є в нас панелька, і ви натиснете слово «Завантажити». Відео завантажиться в якесь там облачко, воно зовсім не обтяжує вам ваш телефон, це взагалі пам'ять не забивається. І потім ви, коли захочете передивитись будь-який час, коли у вас немає світла, інтернету, відео, ви заходите до себе, бачите ви, і у вас є завантаження. І ви заходите, бачите, в мене аж 33 відео завантажені. Ви заходите і дивитесь офлайн будь-яке відео, яке ви завантажили, коли у вас було світло. Так що переглядайте вебінари, навчання. Я, наприклад, собі скачую такі навчання, і де коли їду в автобусі, знаю, що не буде інтернету чи в потязі, я передивляюсь, і фільми можна, і вебінари, і так далі. Завжди в нас є вихід, ми сильні, і ми завжди знайдемо вихід навчатись, розвиватися і заробляти.